Знання і навички військовослужбовців не обтяжують, а навпаки, полегшують хід бою. Воїни 30-ї окремої механізованої бригади навчання проводять чи не щодня, відпрацьовують тактичні навички, медицину та вогневу підготовку. Інструктор Микола показує, які види вибухових пристроїв застосовує ворог, та пояснює, як вони працюють.
Ось, наприклад, ОЗМ-72, міна кругового ураження. Вона встановлюється як і на розтяжку, так і керованим варіантом може бути. Обезврежувати не можна ні в якому разі. Під них можуть встановлюватися різні типи ловушок. Так як підняв, воно зірвалося, подвинув, воно зірвалося, нахилив, воно зірвалося.
На цьому навчальному місці військові відточують знання тактичної медицини. Як поводитися в екстрених ситуаціях, вони знають і вміють, але стверджують, що повторювати такі навички важливо, адже в майбутньому це може врятувати життя побратима.
Турнікет накладається максимально високо, максимально туго.
А отут військові відточують навички стрільби та влучності. Для цього замало знати теорію, потрібно практикуватися чи не щодня і буквально зріднитися зі своєю зброєю.
Навчальне місце стрільб у військових найулюбленіше, адже важливо влучати в цілі. Але є одна мішень, стріляти в яку максимально приємно.
Військовий Васабі пов'язує успіх боїв у системності вишколів, а ще каже, побратими всі вмотивовані на перемогу.
Хлопці ті, які зараз тут, то вони не байдужі до своєї рідної землі, до своєї неньки України і територіальної цілісності. Саме головне, щоб наші діти не воювали і щоб не повторилася ця система із нашими дітьми. Щоб наші діти жили в мирі, спокої і мали працю, ну і благополуччя.
Навчатись ніколи не пізно, так само, як і не пізно відточувати навички, здобуті в бойових умовах. Адже війна триває, і задля досягнення перемоги хлопці готові працювати, багато працювати.